У профіцентрі «Квітка» зібрано достатньо комплексних рішень для задоволення навіть найскладніших завдань, пов'язаних з вашою роботою.
Продаж професійного електроінструменту та витратних матеріалів – це наше основне завдання. А також у нас широко представлений побутовий, садовий та мікроінструмент.
Гарантія, обслуговування та сервіс є невід'ємними атрибутами правильності вашого вибору. А з дванадцятьма перевагами від компанії Robert Bosch у вас не залишиться жодних питань стосовно нашого інструменту.
У час, коли все дорожчає і немає стабільності, ми пропонуємо цілий ряд акційних пропозицій, як з фіксованою ціною, так і з глибокою знижкою, що буде адекватно відповідати різним фінансовим можливостям.